Де я беру ідеї для пошиву, а також для своїх образів. Швидше за все, ви вже знаєте, що я дуже і дуже багато замовляю речей на пошив, а крім того, дуже люблю моду. Саме тому дехто мене запитував, де я беру ідеї і чим надихаюся. І в цьому відео я постараюсь розкрити вам усі ці таємниці, хоча це таємницями аж ніяк не є. Так як я цікавлюсь модою, образами, красою у всіх фільмах чи серіалах, які я дивлюсь, в першу чергу я звертаю увагу на те, як одягнуті герої. Якщо мені щось сподобається, я одразу роблю собі скрін і зберігаю собі кудись в нотатки або у збереженні в якомусь месенджері. Аналогічним чином усе відбувається із стрічкою в інстаграмі, так як я цікавлюсь модою, звичайно, що інстаграм мені постійно підкидає якихось блогерів, якісь образи і так далі. Все, що мені подобається, я собі скріню і зберігаю. Якщо говорити про блогерів, які мені подобаються, то найбільше зараз я спостерігаю за Маргаритою Мурадовою. У неї дуже незвичні образи, звісно, що не для кожного, але є деякі речі, на які варто звернути увагу. Крім того, звісно, як усі дівчата, які обожнюють моду і красу, я часто гортаю Pinterest. Там дійсно клондайк всього красивого, естетичного, все скріню, що мені подобається, собі зберігаю, а потім уже це все розбираю і вирішую, що би я хотіла для себе. Звичайно, я обожнюю дивитися покази мод. Не все підряд, лише ті бренди, які мені подобаються за стилем, естетикою і так далі. Ви просто дивитесь те, що вам естетично подобається найбільше, і зберігаєте для себе. Звісно, що ці покази можна дивитися, наприклад, на Vogue або на YouTube відповідних брендів, але я знайшла, наприклад, два безкоштовних додатки, які вам точно знадобляться. Перший додаток – це TagWalk, і другий M D L A Runway. Саме тут ви можете детально роздивитися всі фото образів у дуже хорошій якості, подивитися, як комбінуються кольори, які речі використовуються в образах, які аксесуари використовуються, та й загалом надихнутися цією красою. Що я роблю із цими скрінами після того, як я їх уже зібрала? Десь раз на місяць я роблю собі так званий мудборд. По суті, це документ, у якому зібрані всі образи, які мені на даний момент найбільше подобаються. Роблю я його в PowerPoint, видаляю фон із кожного образу і просто один до одного виставляю їх на одному аркуші. Це дає мені розуміння того, яка естетика мені зараз подобається, який загальний напрям стилю зараз мені імпонує, тому що стиль взагалі-то може змінюватися. Навіть якщо ви не плануєте нічого зшити або купувати із тих речей, які вам подобаються зараз, просто спробуйте зробити для себе ось такий мудборд, щоб зрозуміти, які кольори вам зараз імпонують, які силуети вам подобаються, які стилі, які бренди і так далі. І це вам дасть якесь уявлення, можливо, навіть нове уявлення про себе. Я не знаю, чи розповіла вам щось нове в цьому відео, можливо, ви і самі робите абсолютно схожі й подібні дії. Буду рада, якщо ви поділитеся з нами в коментарях, як саме ви обираєте для себе речі, які б хотіли купити або пошити для себе. Дякую, що додивились це відео до кінця. Гарного вам дня!